Сьогодні українська книга – це не просто один з видів дозвілля, а ще й моральна підтримка і справжня культурна зброя в боротьбі з ворогом. Саме її російські окупанти в Херсоні намагалися знищити першою, нав'язували свою літературу, руйнували та грабували українські бібліотеки. Як відомо, сила в єдності, тож на допомогу херсонським бібліотекам відновитися та реабілітуватися після окупації прийшли різноманітні громадські організації, письменники, волонтери та звичайні одесити, які взяли участь в акції «Українська книга українській Херсонщині».
Ви знаєте, що росіяни перше, що робили, це нищили школи, нищили підручники і нищили в бібліотеках книжки. І коли ми побачили, в якому стані залишилися після них бібліотеки, ми вирішили допомагати. Адже держава зараз не може закумулювати велику кількість для цих бібліотек книг, а громадянське суспільство може в цьому допомогти, і я думаю, що воно повинне допомагати в цьому.
Акція діє ще з початку 2023 року. Цього разу до Херсона передали майже 1500 найрізноманітніших українських книжок. Це і художня література, і улюблене дитяче фентезі, і книжки про науку.
Зараз от багато психологічних травм у людей, тому ми їм даємо книги про добро, про любов, про кохання, ну, щоб їх, про історію, щоб їх відволікти від усіх таких проблем, що виникли. Тут і історична література, і художня. Марія Матіос, вона дуже відома. І тут є і Тарас Шевченка, і Ольга Кобилянська, і багато тут книг таких дуже красивих, які і дітям потрібні.
До ініціативи долучилися не тільки співвітчизники, а ще й представники діаспори, зокрема Гагаузьке товариство, а також книги Херсону подарувало почесне консульство Греції, яке передало історичну літературу. Саме історія все пам'ятає, тож вивчати її потрібно кожному, причому поповнювати свої знання впродовж життя.
Η ιστορία, η ελληνική ιστορία, η ουκρανική ιστορία, η ιστορία μεταξύ δύο λαών, γιατί η Ουκρανία, ο ουκρανικός λαός και ο ελληνικός λαός έχουν μια φιλία πάνω από 2.000 χρόνια. Και τις μέρες τις δύσκολες, τις τραγικές που ζούμε,
Окупація в Херсоні – це хвороба, говорять самі містяни, які пережили трагедію воєнного часу. Для зцілення від неї потрібен час. А одесити і всі ті, хто долучився до акції «Книга Херсону», вірять, що їхня підтримка допоможе загоїти рани херсонців, а українські книжки допоможуть відволіктися від негативу та подарують мешканцям Херсонщини віру у мирне майбутнє.